Я Шевчук Костянтин. Зараз ми знаходимося в Маневицькому лісовому господарстві, це філія ДП «Ліси України», і спілкуємось з директором про роботу і це все в контексті того, як біржа має працювати для того, щоб зробити кращі і більш зручні умови для своїх клієнтів, ну, зокрема для продавців в нашому випадку зараз. Скажіть, будь ласка, що у вас відбувається на підприємстві? Що ви вирощуєте, скільки людей працює, яка загальна площа, скільки ви рубаєте?
Загальна площа філії Маневицьке лісове господарство займає 52 224 гектари. В підприємстві працює 240 чоловік. Значить, займаються лісозаготівлями, вивозкою лісу, реалізацією деревини. Само собою, маємо автоколону, який працює 40 чоловік, маємо переробку деревини поки що, теж працює 70 чоловік. Є консервний цех, в якому ми виготовляємо продукти, переробляємо продукти лісу, гриби, ягоди, а також сільськогосподарську продукцію, помідори, огірки. Також є цех хвойного екстракту, який є один єдиний в Україні. Значить, починаючи з березня місяця, у нас цех починає працювати з березня місяця. Ми починаємо заготовляти березовий сік. В середньому заготовляємо від 50 до 100 тонн кожного року. Переробляємо продукти щавель, травень місяць і далі по мірі дозрівання ягоди, починаючи з чорниці, кінчаючи клюквою, яка заготовляється осінню.
Угу.
Всі ці ягоди переробляємо на своєму цеху і реалізовуємо поки що по Україні.
А скажіть, будь ласка, от ми вже там працюємо 2 роки, а у липні, 1 липня було 2 роки, як почали торгувати ліцензовані біржі. Є якісь речі, які вам подобаються там, ну, в цьому процесі, от співпраці з біржею, тобто продажі через біржі. І якщо є, то які там вам подобаються речі, скажіть?
Ну, подобається те, що біржа вже починає працювати в напрямку як і споживача, і так і продавця. В тому напрямку, що <clears throat> якщо, наприклад, споживач купив ліс, а раніше це було десь років 3-4 назад, купляє ліс, потім відказується. І таких було половина споживачів у нас.
Угу. Угу.
А зараз вже трапляється один або два.
Угу.
Все. Вже видно, що біржа працює з цими споживачами. Якщо хтось такий недобросовісний, вони його оціюють, я так поняв. І взагалі, наприклад, ми закінчили перше півріччя, другий квартал, перше півріччя закінчили, десь біля 100% ми продали.
О, ну, прекрасно.
97 чи 96%.
Ну, у вас взагалі навіть область на першому місці, Волинська, по Відсотку виконання.
Так.
Ми ж до нас же ж ніхто не впроваджував, ми перші, хто запровадив процес моніторингу виконання.
Договорів, так.
Тобто, то, про що ви кажете, що ми постійно моніторимо, ми інтегрувалися з ЛІАЦом, своїм програмним продуктом, і ми в режимі онлайн бачимо. Але ж тут з цього боку є і інша сторона медалі. Є, ну я не про вас зараз кажу, але багато випадків, коли ми стикаємось, коли лісгоспи вчасно не відвантажують, затримують, або неналежну якість. Чи знаєте ви, ну, про цю проблему і чи, може, знаєте, як можна на нього впливати якимось чином?
В нас тільки залежить тільки від споживача. Аби він тільки машину поставив і гроші проплатив. Ну, часом ми віримо, йдемо вже на зустріч, коли вже, може, його грошей нема, даємо ліс наперед, ну, але він зобов'язався виплатити і він виплачує. У нас такого ще не було, щоб там вони.
Ну, у нас, дивіться, ми зараз працюємо над цим, теж вам розповім. У нас зараз буде скоро нова система оплата проти поставки, де біржа буде гарантувати ці всі виплати. Да? З іншого боку, це гарантує і якість товару, і своєчасність, і те, що покупець 100% розрахується. Тобто,
Це головне, щоб воно роботу не тормозило. От що.
ні, ну ви ж бачите, як стали торги.
Не тормознуло нас.
У нас сьогодні я почув побажання, щоб ще швидше відбувалися аукціони. Не 5 днів, а трошки швидше.
Да, оце, це треба теж пропрацювати.
Да, ну ми будемо над цим думати. У нас є ж запит покупців, розумієте, вони навпаки хочуть, щоб у них було трошки більше часу, ну, підготуватися. Скажіть зі свого боку, а що вам не подобається в біржовій торгівлі, і що б ви, може, додали або змінили там? Ну, я почув про строк цей.
Оті сроки, щоб.
Строки, да?
Більш все нормально.
Все вас влаштовує,
Все влаштовує абсолютно. Тільки ото сроки, щоб здвинути, щоб що додаткові аукціони подаємо, щоб вони в часі.
комфортно. Чи комфортно вам працювати з програмним продуктом?
Так, нормально, так.
Чи нормально, да? А аналітикою ви не користуєтесь, бо у нас є ще додаткова аналітика, і там ваші фахівці можуть подивитись ціни.
Ні, користуємося, звісно.
Користуєтесь, да? У нас є аналітика на сайті, де можна зробити будь-яку вибірку по тим компаніям, що у нас торгують, да, і подивитись, який аукціон, в якому регіоні відбувся, по якій породі, якій кількості, по якій ціні. Єдине, що ми не показуємо переможця, тому що нам це...
Часом заходимо, щоб бути в курсі діла, яка ціна.
Да, ну, тобто це вам зручно, да, там користуватися.
То, звісно.
Яка ціна у сусідів, там десь там і те саме.
Ну, так.
Ну, зрозуміло.
Ну, більш нашими цікавимося поліськими регіонами. Там Рівненська область, Львівська, такі поліські регіони, де Житомирська.
Ну, понятно, ну, то що...